Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні консервую кабачки на зиму без стерилізації. Люблю цей рецепт за його простоту, швидкість і смак. 3 кг кабачків необхідно нарізати. Кабачки нарізані, нарізати їх можна в довільній формі, можна робити їх набагато меншими. Я роблю саме ось так. Вони у мене і невеликі, і не маленькі. Далі додаємо наступні інгредієнти. До кабачків вливаю одну склянку олії, склянка 200 мл, 125 мл води, 4 столові ложки цукру, ложки з гіркою, кожна ложка, 1,5 столові ложки солі, 80 мл оцту 9%. Я додаю в цьому рецепті його відразу. І сюди ще додаю соус сацебелі, банка 485 грамів. Далі добре все перемішую. І далі відправляю на вогонь, тушкую до готовності. Заздалегідь готую часник і подрібнюємо або пропускаємо через прес, але додаю під кінець приготування. Кабачки потрібно постійно помішувати для того, щоб вони готувалися рівномірно. В цьому соусі. Від моменту закипання до приготування кабачків йде близько 15-20 хвилин, але момент закипання відраховуємо відтоді, коли у вас кабачки всядуться і будуть кипіти навіть після того, як ви їх будете перемішувати. Перше закипання це не враховується, адже кабачки ще не прогрілися, і коли ви їх перемішуєте, вони перестають кипіти. А от коли вони ось так ось добре всілися, тоді вже ми їх можемо помішувати і вони будуть кипіти постійно. Оце той момент закипання, від якого ми відраховуємо час. Близько 15-20 хвилин, а все залежить від того, наскільки ви крупно чи дрібно нарізали кабачок. Ось коли вже кабачки готові, ви їх можете скуштувати або спробувати проколоти їх ножем чи виделкою, додаємо підготовлений часник. Після цього добре перемішую і тушкую ще разом хвилин 5-7, а потім розкладаю по банкам і закриваю. Нагадую, що банки мають бути стерилізованими, а кришки прокип'ячені.
Далі банки ставимо догори дном і обов'язково потрібно укутати до повного охолодження. Дивіться, з такої кількості продуктів вийшло 3 літрові банки і ось трішки скуштувати. Такі кабачки – це просто знахідка, адже готуються дуже просто та швидко, а смак у них на всі 100%. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!